В Україні триває шоста хвиля часткової мобілізації. Вона, за словами експертів, викликана напруженою ситуацією на сході нашої держави. Але якщо згадати попередню, то її план у нас на Буковині виконали заледве на п'ятдесят відсотків. Окрім цієї проблеми, у Чернівецькій області є й інша. Не всі військовослужбовці, яких демобілізували ще декілька місяців тому, отримали статус учасника АТО або ж бойових дій. Тему продовжить Наталка Гатеш.
Пан Віктор – колишній військовослужбовець. Торік він добровольцем пішов до військкомату, оформив документи і став командиром першої стрілецької роти восьмого окремого батальйону двадцять четвертої механізованої бригади. До речі, цей батальйон мав охороняти Чернівецьку область. Однак його разом з підлеглими відправили у Запорізьку область, а потім у Харківську. Вони несли службу на південно-східному кордоні. Відслуживши рік, військові не отримали ні пільг, ні відповідного статусу.
Втрачений рік для мене особисто, для моєї сім'ї він втрачений. Я, ну, я розумію, як, як військовий, що я виконував завдання якісь, але дуже, дуже вони зарозумілі ці завдання були.
Серед цих чоловіків є й ті, хто відбув службу і безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції. І вони також не мають статусу учасника бойових дій та АТО.
Моя рота знаходилася ще в Луганській області, під Троїцьким. Так же само з нами службу несли прикордонники, тобто їм теж була подвійна зарплата і статус учасника зони АТО. Нам нічого. Дали довідку, мотивували тим, що штаб знаходиться поза зоною і нам нічого не положено.
Чоловік каже, перед тим, як військовослужбовці третьої мотопіхотної роти відряджалися в зону АТО, їм обіцяли пільги та допомогу. Проте після демобілізації зі своїми проблемами залишилися наодинці.
У мене троє дітей, я взагалі міг і не йти не служити. Я як патріот своєї батьківщини пішов захищати державу. Ну, врешті-решт вийшло, як то пословиця, маємо, що маємо. Ніякої тобі, як говорять, допомоги від держави.
Буковинські військовослужбовці, яких мобілізували торік і які не брали участь в АТО, а відслужили рік на кордоні, наразі перебувають у підвішеному стані, оскільки згідно з законом України їм не передбачено статусу учасника АТО або ж бойових дій. Експерти кажуть, треба внести зміни до законодавства щодо одержання військовими відповідного статусу і передбачити в ньому додаткові пункти.
Підготуємо проект постанови там, чи зміни до закону, все, що всього там потрібно з цього приводу вносити. І е, я думаю, що найближчим часом ми можемо це питання вже розглядати в сесійній залі.
Наразі у Чернівецькій області на обліку перебуває понад тисяча двісті двадцять осіб, які звільнилися після проведення мобілізації і проходження строкової служби. З них лише п'ятсот вісімдесят підпадають під статус учасника бойових дій.
Через військові частини триста тридцять сім чоловік подали на визначення статусу учасника бойових дій, із них двісті тридцять через військові частини отримали статус учасника бойових дій. Що стосується військових комісаріатів, на сьогоднішній день у нас зареєстровано, подано більше двохсот двадцяти документів на визначення статусу учасника бойових дій, із них біля двохсот чоловік визнано учасниками бойових дій.
Загалом упродовж неоголошеної війни на сході з Bukovina мобілізували трьох тисяч чотирьохсот осіб. З початку АТО вже звільнено тисяча двісті двадцять п'ять чоловіків. Отримали статус учасника бойових дій триста дев'яносто п'ять військовослужбовців. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.